Вітаю на каналі Новий Сад. Темою сьогоднішнього нашого відеоролику буде осіння обрізка абрикосів. Осіння обрізка абрикосів розпочинається у вересні і до кінця жовтня її потрібно закінчити. В даний час сокорух ще триває і до тих пір, як упаде листя, ми маємо повністю завершити обрізку. В холодних регіонах таку обрізку потрібно розпочинати на початку вересня або в кінці літа і до середини жовтня її потрібно завершити. У більш теплих регіонах таку обрізку можна проводити до кінця жовтня. Головне, щоб сильні заморозки були не раніше, ніж через 2 неділі до закінчення нашої обрізки. Цілі осінньої обрізки. Так як у нас в осінній період ще вегетація триває і обрізка такої сильнорослої культури, як абрикос, а абрикос є одна із самих енергійних культур, і обрізка під час вегетації, як і в літній період після збору врожаю, так і в період осінній, покликана зменшити енергію росту самого дерева. Також осінньою обрізкою, видаляючи зламані, пошкоджені гілки, які вражені моніліозом чи іншими грибковими захворюваннями, видаляємо ці всі гілки, таким чином ми сприяємо кращому зимуванню дерева, тому що ці всі гілки, вони виснажують саме дерево. Також під час осінньої обрізки можна омолоджувати крону і працювати з такими товстими гілками, обрізаючи їх. Також таку обрізку можна проводити і в літній час. Якраз літня обрізка після зняття урожаю і осіння обрізка покликані для того, щоб омолодити повністю систему дерева. Так як в цей час у нас сокорух ще відбувається, і коли ми віддаляємо ось такі товсті гілки, під час вегетації у нас не викличе такої сильної енергії росту. Перед нами абрикос на 7-му році вегетації на підщепі алича, сформований по системі пізня ваза. Перед тим, як починати обрізку, ви повинні орієнтуватись, як плодоносить абрикос. Тому Ось такі гілки, які називаються плодовими списами. Тут у нас відбувається основний урожай, тому в ніякому разі такі гілки видаляти ми не маємо. Далі інший тип гілок, які є ось такі довгі, як ось ця, вони плодову бруньку закладають в основному на кінці, близько 20-30 см ось цій зоні. Тому такі гілки зазвичай трішки прикорочуються або прикорочуються сильніше для того, щоб вони формували ось такі плодові списи, як я показав. Інший тип гілок, ось такі короткі, які мають 20-30 см, вони зазвичай формують плодову деревину повністю на усі гілки. І тому такі гілки можна і не прикорочувати. Отже, розпочнемо обрізку. Обрізку починаємо з того, що видаляємо зламані гілки, гілки, які пошкоджені моніліозом, також сухі гілки, для того, щоб дерево у нас нормально перезимувало. У нас на цім дереві таких гілок немає, тому слідуючим етапом у нас буде розчищення ось цієї чаші, щоб у нас в чаші не було зайвих гілок і вона добре освітлювалася сонцем. У чаші у нас достатньо світла, вона добре освітлюється. І далі будемо працювати з кожним рукавом окремо. Де достаємо секатором, сучкорізом ось таким великим, обрізаємо, решту будемо обрізати сучкорізом довгим. Обрізаємо конкурентів. Абсолютно кожного конкурента, де у нас іде вісь, продовження вісі і конкуренти обрізаємо.
Деякі конкуренти в нас затіняють центр чаші, тому їх обрізаємо також обов'язково. Далі в нас ось у цій зоні є загущення. Як бачимо, достатня кількість гілок, і в нас тут зона ось ця погано просвітлюється, тому тут нам потрібно попрацювати. Навіть попрацюємо пилкою для того, щоб у нас ось цю стару гілку будемо обмолоджувати. Зрізи пилкою, вони краще загоюються, ніж сучкорізом. Ось ми омолодили частину дерева, і тут у нас з'явилось більше світла, але нам ще потрібно розмежувати деякі гілки, щоб вони не затіняли одна одну. Зріз ми зробили не повністю близько до цієї гілки, а залишили невеличкий пеньочок на пів сантиметра. Абрикос дуже добре відзивається на омолоджуючу обрізку. В наступному році ось тут у нас піде ріст сплячих бруньок нових молодих гілок. <clears throat> Після того, як ми завершили обрізку великим сучкорізом, нам потрібно обмежити в рості кожен з рукавів, так як абрикос у нас енергійна культура.
Таким чином ми утримуємо дерево в потрібних нам габаритах, не пускаючи його до тих розмірів, де нам буде важко знімати плоди. Отже, обрізку ми завершили. Так як у нас абрикос є одною з найенергійніших культур, його потрібно обрізати регулярно у різні сезони. Тобто ми обрізку проводимо у весняний термін, у літній. На початку літа всередині проводимо зелені операції для того, щоб освітити крону. І також проводимо обрізку після зняття урожаю в кінці літа, або проводимо обрізку ранньо осінню, як ми проводимо в даний час. Абрикос не любить масштабної обрізки, тобто, що ми прийшли до дерева і за один сезон його обрізали повністю. А він любить обрізку поступову, тобто ми літом проводимо всередині літа зелені операції, осінню або в кінці літа працюємо більше з товстими гілками і весною можемо попрацювати з малими гілками. Обрізка масштабна весною не дуже рекомендується, тому що весною у нас погода більш дощова, завжди тумани, сирість, і після таких зрізів великих, де ми будемо викидати ось такі старі гілки, у нас у рани будуть заходити різні грибки і дерево буде хворіти. Тому якщо вам потрібно омолодити саму систему дерева, то з такими гілками вам потрібно працювати або в осінній період, або у літній. І ось такі малі гілки залишати на весну. А можна обрізати в цей період і повністю дерево, щоб ви весною вже не підходили до нього. Також осіння обрізка краще весняної, тим, що весняна обрізка в нас може пришвидшити саме цвітіння. Тому що ми зараз обрізали в даний період дерево, викинули відповідну кількість гілок, попрацювали ось такими старими гілками, і дерево переходить в зимування, і воно розраховує кількість сокоруху і поживних речовин на ось цю масу дерева. І коли у нас весною починається сильний сокорух, воно розподіляється по всім дереві. А якщо ми обріжемо абрикос безпосередньо перед самим сокорухом весною, і дерево за зиму розпланувало відповідну кількість сокоруху і поживних речовин на одну кількість маси дерева, а ми весною зрізали перед сокорухом 30%, наприклад, маси дерева, і відповідно сокоруху є більше, і це сприяє тому, що ці всі наші генеративні бруньки плодові через сильніший сокорух раніше йдуть у ріст, і таким чином це може викликати у нас швидше цвітіння. Також важливо не допускати абрикос, щоб він у нас швидко не оголявся. Як я сказав, що ми обрізаємо ось такі гілки старі на сучки невеличкі, і абрикос дуже сильно відзивається на таку обрізку. І можна з часом омолодити повністю всю крону. Також ми контролюємо габарити крони, не даємо йому розростатися вище. І таким чином у нас урожай швидко не тікає на периферію і буде більш зручно збирати нам урожай. Також я зазначав в попередньому відеоролику про те, що абрикос не має генетичного коду на скидання урожаю. І таким чином ми регулюємо все обрізкою. І таким чином нівелюємо також два фактори, які виснажують дерево і швидко сприяють тому, щоб воно загинуло. Це перше, сильна енергія росту. Абрикос від того, що він сам найсильніша, найенергійніша у нього енергія росту, і ця вся маса його також виснажує. Плюс його виснажують велика кількість плодів, якщо ми не будемо правильно обрізати його і будемо давати його перегружатися. Так як він не має генетичного коду на скидання врожаю, це також його, так би мовити, вбиває. Тому при обрізці ми можемо продовжити довговічність нашого дерева, скидаючи зайві плоди для того, щоб дерево у нас не виснажувалось, і також не давати сильно йому розростатись, бо тому що це також його сильно виснажує. Абрикос взагалі непроста культура у вирощуванні, тому потрібно дотримуватись оцих всіх нюансів для того, щоб саме дерево радувало вас плодами і ваші рідні, і всі були задоволені і смакували корисними плодами абрикосів. Підвели такий коротенький підсумок, охарактеризували саме дерево абрикосу, яка в нього поведінка і як сприяти тому для того, щоб його вирощувати без проблем. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення!